Розпочнемо з аксіоми, що будь-яка установа буде успішною, коли у своїй діяльності неухильно дотримуватиметься власної місії. Ця місія реалізується і під час російсько-української війни у провідних завданнях діяльності музею: зберігати, вивчати і пропагувати українську національну педагогічну спадщину, зокрема шляхом реалізації онлайн-проєктів, яких у 2023 році заплановано 10. Музейна педагогіка в Україні. Електронний інформаційний ресурс «Музейна педагогіка» на сайті музею. Це єдина в Україні інформаційна платформа, на якій в цілісному та систематизованому вигляді представлено український досвід освітянського музейництва. Ресурс створено у 2014 році, він оновлюється щотижнево і станом на зараз має 3670 публікацій. Фотобанк педагогічного музею. Наш музей має унікальну колекцію фотографій. Проєкт «Фотобанк педагогічного музею» – це демонстрація фото шкіл, вчителів, учнів минулого. Зараз для української школи дуже важкі часи. Страждають діти. Пошкоджено понад 2600 шкіл. Нині, під час російсько-української війни, публікуючи фото мирного шкільного минулого, ми стверджуємо – переможемо. Відбудуємо наші школи, наші домівки, наші міста і села. Наші діти знову сядуть за парти, знову щасливо посміхатимуться під мирним українським небом. Педагогічний календар 2023. Проєкт представляє цьогорічних педагогів-ювілярів. У тексті, який додається до спеціально підготовлених ювілейних графічних макетів, більш детально висвітлюється внесок педагога у розвиток української освіти. Цитата від музи педагогіки. Це вислови українських педагогів та письменників, які в цей надскладний час надихають, додають гордості та сил. Шкільний підручник. Проєкт представляє підручники другої половини ХХ століття з фондів музею. Це проєкт «Ностальгія за шкільними роками». Ми обираємо різні підручники від математики для другого класу до неорганічної хімії для 7-8 класу. Неважливо, чи любили ви хімію або біологію, чи розуміли, для чого вираховуєте косинус кута, але шкільні роки у кожного викликають посмішку та ностальгію. Ютуб-канал Педагогічного музею. Щотижня на каналі ми розміщуємо відео з історії української освіти, розповідаємо про наші фонди, подаємо цікаві педагогічні факти. Цей день в історії освіти. Проєкт розповідає про цікаві і важливі події в історії української та світової освіти й науки.
З історії педагогічного музею: люди, діяльність, експонати, будинок. Наш музей засновано у 1901 році. У цьому проєкті ми покажемо вам найважливіші, на наш погляд, факти й події за понад 120-річну історію музею та особистостей, які творили музей. Педагогічна мапа Києва. Це розповіді про місця, пов'язані з педагогами, вулиці, пам'ятники, меморіальні дошки тощо. Ми розповідаємо про вшанування пам'яті українських педагогів у міському просторі Києва. Книжковий фронт. Проєкт представляє електронні копії рідкісних видань із фондів музею. Це наша національна спадщина, яка додає нам сил. Це наша зброя і водночас щит проти ворога. Цього року в межах проєкту будуть представлені українські букварі, казки та дитячі твори Бориса Грінченка. Стежте за реалізацією онлайн-проєктів на наших сторінках у соцмережах та на музейному сайті.